Вітаю глядачів студії «Файного міста». Мене звати Ольга Демчук. Традиційно працюємо у прямому ефірі. Сьогодні ми поспілкуємося з Олександрою Островською, заступницею директора обласного центру зайнятості в Тернопільській області. Пані Олександро, вітаю вас.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, на яку допомогу можуть розраховувати юридичні особи та в якому розмірі? Що для цього потрібно мати, які документи?
Ну, з 12 грудня вступив в чинність порядок Кабінету міністрів 1231, який передбачає виплату одноразової матеріальної допомоги суб'єктам підприємництва на час здійснення протиепідемічних карантинних заходів. Таку допомогу можуть отримати юридичні особи, які мають найманих працівників. Дуже важливо, щоб вид діяльності, основний вид діяльності цих роботодавців не входив в перелік видів діяльності, які є, для яких накладається обмеження з 8 по 24 січня. Всі інші види діяльності, які є, ми можемо працювати з тими роботодавцями. Ця допомога надається роботодавцю для того, щоб зберегти робочі місця на час тих заходів, для того, щоб виплатити їх найманим працівникам. Що для цього потрібно? Для цього потрібно звернутися в центр зайнятості особисто або на електронну адресу центру зайнятості, надіслати заяву, перелік відомості про найманих працівників, за яких очікується, що буде скорочено тривалість їх робочого часу, і також копію наказу про скорочення робочого часу на цей час здійснення протиепідемічних заходів.
Пані Олександро, ще декілька уточнюючих запитань. Перше, скільки вже зараз звернулося таких юридичних осіб і куди звертатися іншим приватним підприємцям, так, ПП, які платять єдиний соціальний внесок?
Ми будемо працювати відповідно до порядку лише з юридичними особами. Приватні підприємці, ті, які будуть із застраховані особи, вони можуть звернутися на портал Дія, внести там відповідні документи, але це не наші кошти і ми з ними не працюємо наразі. Ми працюємо лише з юридичними особами. Для того, щоб, наприклад, отримати таку допомогу, роботодавець повинен бути зареєстрований до дня набуття чинності закону України про соціальну підтримку застрахованих осіб та суб'єктів господарювання на час протиепідемічних заходів не менше ніж 3 місяці. Він повинен сплатити за найманих працівників єдиний соціальний внесок більше ніж за 3 місяці третього кварталу. Ці наймані працівники повинні працювати, це має бути основний вид зайнятості на цьому підприємстві. Вони на дату Вступлення чинності цього закону повинні працювати в нього на цей день. І також на дату набрання чинності цього закону, це 10 грудня, цей роботодавець не повинен бути ні в стані припинення діяльності чи банкрутства, тобто він повинен бути діючим.
Добре, зараз ще до вас не зверталися, не подавалися?
Ну, взагалі-то порядок оприлюднений був в суботу. Субота, неділя – це були вихідні дні. З сьогоднішнього дня ці роботодавці можуть звертатися в центри зайнятості за місцем своєї юридичної адреси, там, де вони зареєстровані в держреєстратора. Дуже важливо наголосити, що прийом документів відповідно до порядку буде здійснюватись лише до 21 грудня.
Скажіть, будь ласка, як зараз працює Дія? Чи все в порядку, чи можна подати?
Ну, ми взагалі-то очікуємо подачу документів особисто роботодавцями і на електронну адресу.
Тобто через додаток вже?
Через додаток Дія, якщо буде він працювати, якщо він вже готовий, то можливо так. Це як один з варіантів.
Також хочу зазначити, що виплати не надаватимуться тим особам, які є одночасно фізичною особою підприємництва та найманим працівником. Крім того, при поданні заявки буде автоматично здійснюватися перевірка відповідності основного виду економічної діяльності роботодавця переліку видів діяльності, стосовно яких було введено карантинні обмеження. Також автоматично перевірятимуться факти нарахування та сплати єдиного соціального внеску. Так розумію, що приватним підприємцям в податкову варто звертатися.
Приватні підприємці – це в пенсійний фонд.
Пенсійний фонд. А кому в податкову?
А в податкову це ті підприємства, види яких основні віднесені до цих обмежувальних видів, на яких накладаються обмеження, їм будуть там повертатися відшкодування середнього єдиного соціального внеску за 10 місяців. Ну, це питання вже до податкової служби. Єдине, що хочу наголосити, що розмір цієї одноразової матеріальної допомоги, він для кожного працівника є різним. Він не може бути більше як 8 тисяч гривень. Він обліковується таким чином: береться вся нарахована заробітна плата за всі 3 місяці третього кварталу, тобто це липень, серпень, вересень, ділиться на кількість робочого часу, на кількість годин, які були за ці 3 місяці, і визначається середня вартість за одну годину. І тоді ця середня вартість за одну годину множиться на ту кількість годин, де передбачається, що працівник буде там чи менше працювати, чи взагалі не працювати, то з 8 по 24 січня. Таким чином вираховується ця допомога для одного працівника. Ці кошти, вони повинні бути нами перераховані роботодавцю, і на наступний робочий день роботодавець ці кошти повинен перерахувати на карткові рахунки своїх працівників, ну, ті, що він подав відомості в центр зайнятості. Відповідальність за Правильну подачу документів, за достовірність цих всіх даних несе роботодавець і за цільове використання коштів також несе роботодавець. Служба зайнятості зобов'язана відповідно до цього порядку перевірити цільове використання коштів, тобто з наступного дня, після перерахування коштів на рахунок роботодавця, ми повинні впродовж 180 днів здійснити перевірку, правильно використані ці кошти, чи неправильно, чи перераховані вони цим людям, чи не перераховані. Якщо роботодавець не допустить до перевірки, чи неправильно подав дані, то він відповідні кошти поверне в центр зайнятості. Якщо станеться так, наприклад, що роботодавець очікує, що певна кількість людей не буде працювати, чи менше часу буде працювати, але так станеться, що людина звільнилася, то тоді невикористані кошти, які на цю людину роботодавець також поверне в службу зайнятості. Це кошти державного бюджету, які перераховані фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття. Тому контроль за ними буде.
Скажіть, будь ласка, чи зразу усі гроші будуть нараховуватися, тобто одною сумою 8 тисяч, чи, можливо, частина?
Наша сума не 8, вона буде для кожного працівника, в залежності від його заробітної плати, від того часу, який він буде не працювати, але вона не може бути 8 тисяч. Вона буде, якщо це, наприклад, буде дуже висока заробітна плата була у працівника, і якщо порахувати йому там за цей період часу буде нараховано умовно 12 тисяч, то ми все рівно більше ніж 8 тисяч не маємо права перерахувати. Так гласить порядок.
Тобто це просто така межа 8 тисяч?
Не більше 8 тисяч. Так що роботодавці, які мають наміри, які не попали в ті обмежені види діяльності відповідно до постанови Кабінету міністрів, мають можливість звернутися, але час обмежений, часу дуже мало, то оперативно треба чи зателефонувати, чи подивитись на сайт Державного центру зайнятості, чи обласного центру зайнятості, можливо, зателефонувати в відділ організації надання послуг роботодавцям обласного центру зайнятості, чи безпосередньо в ті наші філії, чи міськрайонний центр зайнятості, де вони зареєстровані, для того, щоб отримати оперативну з перших уст консультації і добре заповнити ці документи.
Дякую, пані Олександру. Також дякую за увагу нашим глядачам. Наразі це все. Почуємось.